Ну, як ви заповнили анкету? Дякую. М, Бачу, що у вас була травма. Як давно була ця травма?
Та то рік назад ще операція була, то взагалі то не стосується того, що з чим прийшла сьогодні.
Добре, тоді що у вас болить? Чи були ви на масажах?
Так, болить у мене спина, болить у мене лопаточка, трохи так підтягує постійно. Особливо так до кінця поворот і голову именно от сюди повертати, то десь тут тягне. Не можу зро- понять де, але десь тягне. Вот. А так, то на масажах хожу, хожу. От, але якось так була останній раз півроку назад, що мені не дуже помогло. Ну, перший раз була у одного спеціаліста, у другого, тільки на п'ятий раз нормально попала до нормального спеціаліста, і оце на півроку помогло, і знов все вернулося.
Як ви ходили на масаж? Конкре... Як конкретніше ви ходили на масаж? З якої періоду?
Та мені кажеться, що я вже все перепробувала. І релакс, і оцю терапію м- мануальну остеопатію, я не, не розбираюся в тому. В когось там була, коротше, тупо масажиста і масажист. Записалась до одного спеціаліста, на другий день просипаюсь, поняла, не помогло, ще хуже стало. На другий день, ну, до другого спеціаліста записалася, опять нічого не помогло. На третій день записалася до третього спеціаліста, взагалі нічого не помогло. Після нього то взагалі така кріпатура була, все боліло. Я думала, що попаду в скору. А от на п'ятий, на п'ятий раз, от Бог попався, от руки золоті, от щоб йому все було добре в житті. Надіюсь, що ви така сама.